У Ківерцях затримали тридцятисемирічного місцевого мешканця, який погрожував зброєю рідним та відкрив вогонь по правоохоронцях. Чоловік, озброївшись мисливською рушницею, вчинив насильство у сім'ї, а згодом пішов до сусіда та поранив його у руку. Помітивши, що на місце події прибув наряд поліції, зловмисник відкрив вогонь і у їх бік. Правоохоронці у відповідь застосували табельну зброю, поранили чоловіка у ногу та затримали. Тепер за свої вчинки правопорушник відповідатиме перед судом.
На місце пригоди оперативно прибув наряд місцевої поліції. Зловмисник почав стріляти і в їхній бік та по службових автомобілях. Поліцейські, відповідно до закону про національну поліцію, застосували табельну вогнепальну зброю. Правопорушник отримав поранення ноги і був затриманий. Зброю в нього вилучили. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за двома статтями Кримінального кодексу. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою.